Тому що я Україна, я витримаю біль. Опача, так, все настроєно? Як я камеру настроїла, а? Все, професіонал. Привіт вам всім. Сподіваюсь, вам мене видно, бо я камеру засунула на якийсь комод, на штатив під саму стелю, щоб мене було видно. Так, будемо з вами сьогодні, точніше, я буду складати речі після прання, а ви будете разом зі мною. І не тільки речі після прання, тут дещо вчора відбувалося. У нас була така паті, таке, хотіла сказати вечерінка, але потім думаю, <laughs> зараз знову мене захейтять за російськомовне слово, краще сказати паті, англійським слово. Паті в якому змісті мається на увазі? Син грався. І я вже разом з ним вже ввечері не мала сили то складати все. До речі, дуже люблю такий конструктор малого із магнітиками. Взагалі складаю речі, але знаєте, про кого хотіла поговорити? Вчора я розповідала про своє відношення до Алхім і Раміни. І дехто з вас дуже солідарний, скажімо так, на тему, що Раміна ла-ла-ла-ла трошки недалека людина, що Алхім – це повний крінж. І я, до речі, не знала слово крінж, а тепер я його знаю. І так, вона крінж, хоча мені так приємно на неї дивитись, але не слухати, бо з рота, ну то просто помойне відро, звичайно, з рота, але я на неї все рівно досі підписана другий тиждень, підглядаю за нею. Я вагітна жінка, підглядаю за Алхім, за тим маленьким демоном. Але хотіла я з вами говорити про Сатью. Нещодавно мені багато, до речі, у мене дівчат тут підписаних з каналу В. Вікторія, і нещодавно В. Вікторія мені прислала таке відео коротеньке про Сатью, там, де Сатья на своїх лекціях, Сатья ДаС, ви, певно, знаєте, це такий псевдопсихолог, консультант по відносинам в родині, в сім'ї, не знаю, як сказати, коротше, балабол. Я колись, і прислала мені Вікторія цю інформацію про Сатю, як він там просто з матами, з криками, з кулаками на одну жінку поліз, яка сказала не те, що йому там щось подобається. Я в цьому всьому не розбиралася, ну, тобто я не дивилася, як у них там відбувалася ця бійка чи не бійка, що там у них було, але Я хотіла сказати про те, що я давно бачила Сатю who is who, який він є, і його відношення до жінок видно. Тобто він, звичайно, там не за рівноправ'я, там ла-ла-ла-ла-ла-ла, але він, мені здається, він ненавидить жінок. Просто їх тупо ненавидить. На своїх цих лекціях він їх подавляє, можна так сказати, подавляє. Коли вони йому там якусь ситуацію сімейну наводять, він їх якби висміює привселюдно. Типу, він же ж такий, як клоун, дуже любить це спілкування. Коли його всі слухають і коли він такий прям розпинається. Але, знову ж таки, мені багато було цікаво слухати, тобто не можу бути такою категоричною або зовсім ні, або зовсім так. Десь кожна людина може в чомусь бути права, в чомусь може бути не права, і іноді я слухала його там коротенькі якісь вислови, і було навіть смішно послухати, але два останні інтерв'ю, які я з ним подивилась, перше – це Собчак, де просто він, ну настільки мені принизливо було дивитися на нього, мені було просто соромно за людину. Тобто я відчувала незручність, коли він відповідав. Ну, типу, людина, він же ж з України, так, в нього російське громадянство, в Україні він не живе, тільки заробляє тут бабло, а ось тобі, іди звідси. Геть з України, москаль некрасивий, <laughs> як казала наша Сердючка. Він, коли в нього запитала Собчак на рахунок війни, хто... А я не знаю, хто воює. А я в этом не разбираюсь. Откуда я знаю, хто воює? Ну, коротше, прикинувся просто ветошью, просто сикло. Це перший момент. Потім, ну, там Собчак, звісно, його порвала як тузик грілку, і він такий сидів, такий, ну, просто абсолютно не такий, як на своїх лекціях, там, де він домінує. Він боїться сильних жінок, і це видно. Але я дивилася ще одне інтерв'ю, де там брав хлопець якийсь, я не пам'ятаю вже, що за канал, я на них не підписана, просто дивилась інтерв'ю, де він розповідав, ну, тобто Сатя, він же ж Сережа, а Сатья ДаС він, тому що Сатья ДаС йому дали і ім'я Кришнаїди, тобто він Кришнаїд. Він, здається, із Дніпра, в Дніпрі дуже велика кількість євреїв живе, але він, типу, живе в Росії, і він не православний, він кришнаїд. Так ось, для мене люди, які народжуються в іншій вірі, але потім обирають чи там мусульманство, чи буддізм, чи кришнаїтство, будь-що, для мене це люди, які серцем просто відчули щось таке особливе, що відрізняє віру цю від інших, і вони настільки добрі, настільки спокійні, такі собі в своїй вірі. Тобто я православна християнка, і, в принципі, я би, ну, не кажи гоп, але точно перейти в іншу віру я би не хотіла. Але якщо, от я ніколи не засуджую людей, які змінили там свою віру, але якщо ти вже обрав цю віру, то ти обрав її, знаєте, такий фільм є «По соображениям совісті», я не знаю, як це перекласти українською, по своїй якійсь внутрішній совісті. Совість? Добре, напишіть мені в коментарях, як буде совість. Забула. А він розповідає, тобто в нього клепки не вистачає навіть якось це завуалювати. Він просто бере і говорить, що говорить, типу, я обирав релігію з точки зору успішності людей в цій релігії. Тобто, розумієте, для мене релігія – це любов. Тобто Бог говорить нам, що потрібно любити. Як бляха-муха цього ближнього возлюбити, я не знаю, бо такі є люди, що просто хочеться... <laughs> Але все через призму любові ми маємо робити. З любові до людей, з любові до тварин, з любові до своєї справи, з любові до дітей, з любові до батьків. Тобто через любов. Полюбити, як нам Бог каже, полюбити Ісуса Христа, тільки якщо ви полюбите Бога, ви зможете полюбити і людей. Того що, ну, я це трактую для себе так, це щось таке метаморфічне, що ми не бачили, і ми дізнаємось якусь інформацію, там молимось, впускаємо в серце, любимо те, що ми не бачили, і потім якось з цією любов'ю, ну точно, я коли ходжу в церкву, я з храму виходжу просто іншу людину. Ненадовго, бо потім я йду в соціум, особливо коли в Києві я йшла в неділю в церкву, а потім сідала в тролейбус і їхала назад додому, наприклад, будучи вагітною, коли мені там не вступали місце, то я вже така спочатку вийшла, Аве Марія, потім бики. <laughs> Ну, тобто, я зараз не про святошу, то що, ну, мені теж тут дуже важливо не брехати самій собі. Тобто, я ніколи не була прям набожною такою, Мені здається, що найголовніше це зараз зуміти поєднати релігію в сучасному світі і щоб нікому не кололо ті очі. Господи, зараз таке робиться просто, не дай Боже. Коротше, вже почала про свою релігію розповідати, речі вже ніхто не збирає, як ви бачите. Але я про те, що багато хто не вірить в Бога, хтось на нього гонить. Я думаю, що люди, які гонять на Бога і прям з такою р'яною ненавистю про це говорять, це люди якісь ображені на життя, які просто не хочуть визнати, що їхні дії, їхні власні дії привели до того результату, який вони мають. Їм потрібно когось звинувачувати. Де був той Бог? Чого він не дивився? Він мені не допоміг, я в нього не вірю. Ну, якби життя нам дає такі уроки, що ми сидимо і маємо аналізувати їх. Ну, коротше, не про це, я не великий філософ, я не доктор там психологічних наук. Я все говорю через призму свого серця, як я відчуваю. От я так відчуваю, я можу помилятися, але це зараз мої відчуття. Так ось, повертаємось до Саті, і він розповів, що він вибрав релігію з точки зору успішності людей в них. Тобто мільярдери, мільйонери, тобто він вірить, що релігія і об'єднання, якась община може його призвести до якогось там рівня не духовності, а багатства, розумієте? До рівня багатства. Плюс до всього він веган, а я як дієтолог-нутриціолог, і це вже моя парафія, знаю точно, що більше всього суїцидів і депресій саме у веганів, тому що вегани, вони недополучають амінокислот, які є прогормонами гормонів радості, і там про веганів дуже-дуже багато різних історій. Тому це не збалансовано, це не по природі. По природі людина не може бути веганом, по природі людина може бути м'ясоїдом, рибоїдом, ким завгодно, але не веганом. Але знову ж таки нікого не хочу ображати, кожен обирає свій шлях. Але те, що Сатья, от напишіть, ви дивилися це відео? Просто, так, це влажне, ні? Просто настільки грубо він до тієї жінки віднісся. Людина прийшла до тебе, вона заплатила тобі гроші, немалі гроші. До речі, купувала цю сукню, це якогось дизайнера українського дизайнера сукня, ще й досить таки дорога, під 3000 гривень, не знаю, що це. Я годувала тоді дитину грудьми, і щось мені вплинуло на таку сукню, а тепер я її ношу вагітна. <laughs> Це одна з невеликих речей, яка лишилася після мого київського життя.
І коли людина, хоча, знову ж таки, зараз може здаватися, що я, типу, його засуджую, але, знову ж, я таке говорю не із засудження. Перш за все, про щось треба говорити. По-друге, це моя думка. По-третє, людина заплатила тобі кошти, вона тобі довірилась, вона задала якесь питання, а ти так до жінки, взагалі до жінки так відносишся. Ну, типу, мені більше подобається якесь там лицарство, мені більше подобається, коли до жінки з повагою відносяться, коли, ну, ти ж такий розумний, ти ж психологією захоплюєшся, то ти не можеш стримати своїх емоцій і подумати, та вона якась, наприклад, ідіотка, чого я буду витрачати свій час на ідіотку. Не буду витрачати, та й все. Або пожартуй якось. Ні, він агресивний, агресивно до тієї жінки, просто він її так підійшов, встав, почав виганяти. Ну, тобто, взагалі неприємна історія. І я вже давно про Сатью, в принципі, говорила, що він, як це? От псевдоконсультант. Насправді, все це завуальовано як женоненависть, просто ненавидить тих жінок. Про свою жінку він завжди теж розповідає, що вона в нього дуже розумна, вона його створила, і вона ще, ну, він ще так розповідає, що його дружина ніде не працює, хоча вона блогер, в неї якийсь там канал із харчуванням є, рецепти, але, типу, вона розумна жінка, і вона займається вихованням дітей, діти не ходять в садок, я не знаю, скільки в них дітей, сидить вдома. Але тут потрібно теж розділяти, коли він кожній своїй дівчині, яка приходить на консультацію, розповідає, що ти не маєш працювати, ти маєш знайти такого чоловіка, на якого ти покладешся, він буде заробляти нормальні гроші, а якщо ти не можеш знайти того, хто заробляє багато, то це твої проблеми, чому ти не знайшла такого? Ну, тобто він трохи розповідає не про ту реальність, яка є насправді. Якщо подивитися по середніх статках українців і росіян, ну, росіян же давайте не будемо брати, а українців, то та модель сім'ї, про яку він розповідає, ну, певно, у 10% українців і можлива. Коли чоловік дійсно дуже круто заробляє, що жінка може займатися собі своїм блогом, як некоторі. <laughs> Ні, в мене чоловік не настільки заробляє, ну, просто займаюся блогом. Ну, типу, займатися блогом, дітьми, не паритись про роботу, не приймати ніяких рішень, а бути такою, ох, за мене все порішає муж. Це класно, але ж ми знаємо, що в Україні є проблеми, і дуже часто жінкам доводиться працювати.
А коли жінка йде працювати, а до речі, останнім, ой, мої труси, останнім часом вже було признано те, що жінки кращі управлінці, ніж чоловіки. Тобто жінки кращі менеджери, де є деякі професії, де чоловіки досі кращі, там якісь точні науки, там, де потрібна сконцентрованість, дослідження, там в такому плані, інженерія. А що стосовно управління, реалізації продукції, там жінки набагато краще. І жінки із-за того, що чоловіки не беруть відповідальність за свою родину, не можуть заробити, або це так, це тягнеться ще з радянських часів, все це якось не так виховали, не та модель була поведінки в сім'ї, в родині. Я пам'ятаю, це зараз, <laughs> знаєте, кожна дитина – це особистість. Ні в якому разі голос не підвищити, підзатильника не дати, ви що це все особистість. А в моєму дитинстві точно, яка особистість? Закрила рот, ніякої в тебе немає думки, все, іди сопи в дві дирки. Я не кажу, що це правильно, мені це не подобається, я була з цим категорично не згодна, тому що мене не приймали як особистість, а я завжди мала свою думку. Тобто, і знову ж таки, якщо людина народжується сильною, сильним стержнем, а люди саме такі народжуються, і якщо людина дійсно така любить досягати, цілеспрямована з життя, то навіть батьки, як би вони її там, не знаю, били, чи не приймали її, чи ще щось, вони не можуть в цій людині це знищити. Оце мої спостереження. А якщо людина слабенька, м'якенька, така, ну, типу, де поставити там і стоїть, ну, такі зручні діти, то, звичайно, ця людина бере і звинувачує все навкруги, що всі винні в тому, що людина там чогось не досягла. Але, на жаль, сильних людей, таких от, які досягають вершин, які цілеспрямовані, їх ніщо ніколи не змусить зійти зі свого шляху, дуже мало. От в 10, 2, ну, давайте, хай буде 20%, можливо, 20%, що я вже все порозкладала. Можливо, і є. Завжди правило Парето діє 80 на 20, так? Тому тут хотілося б, щоб Сатья був таким спеціалістом, який буде не нав'язувати тільки виключно свою модель сім'ї, а який буде допомагати жінкам і чоловікам дійсно в кожній моделі родини, чи то патріархальна родина, чи то матріархальна родина, чи то рівноправна родина, чи то геї, чи то <laughs> лесбійки, чи то тільки мама і дитина. Тобто в таких вже ситуаціях, де заробляє жінка, де заробляє чоловік, в таких ситуаціях Розібратися і допомогти людям жити і налагодити свої відносини, а не хаяти кожного. Якщо хтось робить не так, як Сатьї зручно відповідати про це, то всі ви не праві. Тому що я, чесно кажучи, слухала його лекції, коли я була вагітна, я пізно вже зустріла, хоча ніколи не пізно, не то, що пізно, ну давайте так, не так, як прийнято в нашій країні. Тобто я не вийшла заміж, я зустріла свого чоловіка в 33 роки, я була вже доросла, сформована людина, яка працювала в управлінні мережі великій компанії, перед цим я працювала керуючи, тобто ви розумієте, що в мене там якби мої яйця вже такі були ого-го. І я дуже боялася не спортити, не втратити родину. Ну, тобто для мене сім'я була важлива. І я зверталася там, типу, то Лабковського послухати. І так я натрапила на цього Сатью, і я слухала Сатью, ну, типу, щоби побудувати гарні відносини в родині. До речі, мій чоловік, він дуже любить іноді Лабковського послухати. А мій чоловік, він такий, що, типу, мужик главний, мужик заробляє гроші. Але сказати, що він приймає всі рішення в нашій родині, ну, я йому завжди кажу, що він главний, головний. Він так хоче думати, і він так думає. <laughs> Але все так, як хочу я. Зроби менше вогонь, можеш? Дякую. Це я там поставила курочку варити, домашній півник у нас буде бульйончик, такий курячий рисовий супчик. Не їмо зараз глютену з чоловіком взагалі. Нас добре, у нас передишка. Поясню про глютен, чому так, тому що що таке глютен? Це білок, який знаходиться в пшениці. Там їх багато білків, але глютен – це саме ця клейковина, який робить оце клеючу таку штуку, коли ми додаємо в борошно воду, воно стає таким еластичним. Це дія клейковини, глютену. І є ще таке поняття у технологів глютенове вікно. Тобто, коли ми будемо замішувати з вами паску скоро, я вам буду розповідати, як ми замішуємо тісто, і стільки його треба вимішувати, щоб відкрилось глютенове вікно, і тісто стало еластичним. Не рвалось, а так от прям розтягувалось. <gasps> Так ось, про глютен.
Є люди, 4% в світі, які хворіють на захворювання целіакія. Це несприйняття, коли кишківник не може засвоїти білок глютену. Але у нас же ж є маркетологи, які все глютен, глютен – це зло, глютен – це погано, глютен – це... Насправді глютен – це не добре і не погано, просто є факт, є глютен, просто його в нашому житті стало дуже багато. Яд чи користь, все вирішує доза. І у нас дуже багато. Вареники любимо, любимо, булки любимо, печиво любимо, макарони просто всі обожнюють, піци люблять, бургери люблять. Тобто це все із борошна, хліб люблять, кожен день борошно, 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 борошно. Воно не несе взагалі ніякої харчової питательності, так, поживності. Взагалі ніякої. А на кишківник і діє дуже негативно. Велика кількість рафінованих продуктів, борошна в тому числі, які ми вживаємо з глютеном, вони призводять до зниження кислотності шлунку. Якщо у нас не знижується кислотність шлунку, то, по-перше, білки перетравлюються набагато гірше, тому що разом з кислотою виділяються там пепсини, які допомагають білок пом'яти, подрібнити, підготувати цей хімус для того, щоб він йшов на засвоєння в тонку кишку. Якщо ще у нас низька кислотність шлунку, то у нас їжа не знезаражується настільки, наскільки має знезаражуватись саме цією соляною кислотою. І вже з цього вже починаються проблеми. Плюс у нас в кишківнику є такі ворсинки. Є такі ворсинки, які отак от рухаються, вони допомагають рухати цей хімус, і потім через ці ворсинки вони засвоюють поживні речовини. Так ось, ці ворсинки мають отак от вільно рухатись. Їх очищає клітковина, грубі харчові волокна, які ось так от їх вичищають. А клейковина, саме глютен, їх отак от заліплює. Розумієте? І якщо ми їмо багато глютену кожен день, і зранку, в обід, і ввечері, або кожного просто дня, то кислотність шлунку знижується, ворсинки ці заклеюються, засвоєння їжі гірше, вздуття більше, проблем з животом набагато більше. І мені так часто пишуть люди, у мене такі дикі газоутворення, у мене такі там то погано, то погано, рефлюкси, все. Це все дія нашого неправильного харчування. І глютен – це то, що потрібно обмежувати, але я би не відмовлялась. Тобто я взагалі така не їла макарон, булок, печиво, от як родила малого, не їла, 3 роки, от Я от завагітняла зараз другою дитиною, і я трошки така собі, ну все, булки, ідіть ко мені. І така, і макарони кожен день, вареники з кроликом, пельмені з індичкою, хлопцям варю, сама з'їм. Думаю, блін, клас. Нарешті, чоловік через 2 тижні, півтора десь, приходить до мене і каже, у мене щось з животом. Каже, я не знаю, що з животом, щось в мене трапилось. Ну, тобто, за піщеблок, за харч відповідаю я в нашій родині. Ну, це, звичайно, логічно. І я йому кажу, так, я змінила наше харчування. Ми тепер харчуємось не так корисно, як ми харчувалися раніше, тому що я ввела в раціон велику кількість борошна. Мені то не то, щоб мені тошніло, мене тошнило, мені просто, в мене не було сил, я постійно спала, в мене був пригнічений настрій, взагалі не хотіла готувати, у мене просто була депресія першого триместру. І я вирішила для себе таким чином, типу, упростить жизнь. А ніфіга. Хоча я знаю, що це не добре, що це не корисно. Я це все знаю. Я це все робила свідомо. І ось до чого привела. І тепер ми не їмо глютен. І тому, не тому, що я там хожу і всім гавкаю, що це не корисно, це не корисно, це не корисно. Тож, тому що чоловік прийшов і каже, у мене проблеми з кишківником, у мене проблеми з шлунком, я відчуваю щось не те, у мене якісь відрижки з'явилися. Тому тут ще дуже важлива хитрість. Перевести родину на здорове правильне харчування, щоб вони трошки похарчувалися так, а потім перевести знову на погане харчування. <laughs> І вони відчують різницю в своєму ШКТ. І дуже багато ще людей приймають стан свого здоров'я як, типу, ну, в мене так завжди. Ось такий в мене організм. Ніфіга подобного, дорогі мої, ні в кого не такий організм, у всіх має все працювати як часики. Тік-так, тік-так. Поїли гарненько, засвоїлось все. Це ми самі робимо свій організм таким. Фух, запихалась знов. Так, от такий був влог, поскладала речі. Зараз буду записувати відео для TikTok і Instagram. У мене сьогодні нова клієнтка, людина має мені ще відповісти. Буду з нею працювати, ще дві менюшки треба зробити. І готую паралельно суп. Знаєте, цей прикол? Десь в Тіктоці бачила, жінка розповідала, типу, Я просыпаюсь каждое утро в 4 часа утра, сразу занимаюсь, пью стакан теплой воды, занимаюсь йогой, потом готовлю завтрак для себя и своих троих детей. Да, я мама троих детей, и все мы счастливы. Потом готовлю завтрак мужу, мы все собираемся на работу. У меня три бизнеса, я веду три бизнеса, и у меня все получается. Хочешь знать, как всего добиться, чтобы ты была и счастливая, вдохновляющая женщина, счастливая мама и прекрасный бизнесмен? Приходи на мои курсы балаболов. Ось так. Все, пока.